Власне, маємо інформацію від іноземних видань, що росіяни ближчими тижнями готують новий наступ на Харківщину. Наші сили сухопутних військ, Володимир Фіцо спростував речник це. Як вам виглядає, то готують чи не готують?
<laughs> Як то, мати бажання і мати можливості. <laughs> Росіяни готували наступ на Харків під час широкомасштабного вторгнення. І за винятком там декількох, в буквальному розумінні слова, військових, вони не змогли зайти, навіть не то, що в Харків, вони навіть на околиці не могли підійти. А тоді система оборони навколо цих міст була в рази менша. З другої сторони, про потенційно, те, що я кажу, потенційно розглядати як один з напрямків в майбутньому, чи це буде відволікаючий, чи це просто хвороблива уява Путіна поставить завдання команду на цьому напрямку почати якісь бойові дії, тобто їх відкидати як таких не варто в перспективі. І, звичайно, якщо заговорили за такий напрямок, я впевнений, що штаби, командні пункти обов'язково приведені в якусь активність, обов'язково зараз працює додаткова розвідка, дорозвідка, вивчається, власне, підтягування, чи, чи є, чи немає російських військ, логістичних шляхів збільшення. Бо, наприклад, інколи буває так, ну це такий я банальний приклад наведу, але якщо, наприклад, на якомусь з напрямків немає накопичення військ, але е, шпиталі на цьому напрямку там отримують додаткові запаси знеболювальних або крові, ну це в будь-якому випадку стає зрозумілим, що рано чи пізно там з'являться якісь додаткові сили противника. Навіть я впевнений, що розвідка в цьому плані буде вивчати. З іншої сторони, ну ми недавно бачили, що на цьому ж напрямку, е, там в районі Білгородщини, якщо не помиляюся, наш спецназ ГУР дуже легко собі зайшов на цей напрямок, там знищив частину опорника, замінував і, і відійшов. Ну, якщо би таке накопичення військ, то таким легким рей, таким рейдом навряд чи ГУР би зміг в одиночному місці так виконати ефективну роботу. Там все-таки би була затяжна кількість боїв. ГУР міг би виконати, бо спецназ для цього і призначений. Ну, але це би викликало як мінімум дуже серйозно там серйозно бої, бо тоді би там і працювала артилерія, умовно кажучи, безперервно. Ну і з іншої сторони, так, це висновки, це аналіз, тому що там посилився обстріл Харкова російськими системами реактивного залпового вогню, тими ж самими С триста, С чотириста.
Завжди потенційно потрібно розглядати будь-який напрямок, тим паче харківський напрямок. Ми знаємо, що харківська операція в свій час відкинула росіян на цьому напрямку, але знову ж є можливо, можливо, це тому розглядається, що росіяни намагалися посилити наступ на Лимано-Куп'янському напрямку, а це там вийти на Оскіл, а Оскіл – це все-таки водосховище, яке сходить, знаходиться в Харківській області. Це, це можна у межах теорії розглядати, у межах армії, ну, не спостерігається там ні накопичення додаткових сил засобів ворога, не, скажімо, не спостерігається якесь перекидання військ, тим паче росіяни збільшили зараз там на декілька десятків тисяч свій е, південний контингент, але знову ж контингент південь, але посилили війська в районі Авдіївки, насправді там вони додаткові сили, резерви збільшили. Хоча я повторюсь, чисто, наприклад, як відволікаючий напрямок е, харківський, вони можуть використати. Ну, в свій час е, помилкою росіян було що, що вони дуже скептично віднеслись до підготовки наступу на харківський напрямок наших військ. Так, тоді під командуванням Сирського, яка була успішно проведена харківська операція. Хоча я впевнений, що росіяни теж до цього скептично відносилися. Тому скепсиси в сторону, тверезий розум, ну і, звичайно, що прогнозувати або перспективно розглядати як будь-який напрямок, який є по кордонах з Росією, або напрямок, який ми звільнили від російської армії, завжди потенційно є загрозливим. Питання превенції. Ну, звичайно, там же ж на харківському напрямку, наскільки я знаю, зараз там фортифікаційні споруди досить серйозно працюють, особливо північний напрямок вибудовування. Ну, але, знову ж, логіку росіян, чорт їх там знає, знаєте, так по-простому скажу.